Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як методи. І так, методи – це блок коду, який виконується лише тоді, коли його викликають. І ви можете передавати дані, відомі як параметри, у метод. І е, методи використовуються для виконання певних дій, вони також відомі як функції. Тут треба зауважити, що е, в мові програмування C-Sharp та Java е, називаються методи і методи з повертаємим значенням, а у C плюс плюс, Python, може, можливо, також Pascal, називаються процедури та функції. І навіщо ж використовувати методи? Щоб повторно використовувати код. Ось ключовий момент, щоб повторно його використовувати. Тобто ми визначаємо код один раз і використовуємо його багато разів. І метод повинен бути оголошений всередині класу, він визначається назвою методу, за яким слідують е, наші круглі дужки. Java дає деякі попередньо визначені методи, такі як System.out.println, print і main. Але якщо ви також можете створити власні методи для використання певних дій. Так, давайте почнемо з нашого шаблону. Поки що на слово static ми не звертаємо увагу, бо static – це вже модифікатор доступу, як і public. Про модифікатори доступу ми будемо розмовляти дещо пізніше. І дивимось, у нас є static void. Void означає, що порожній, тобто метод порожній, а порожній метод нічого не вертає, взагалі нічого. Тобто за допомогою методу println ми щось можемо побачити у консолі, але метод сам по собі нічого не повертає. І дивіться, ми називаємо метод myMethod, і у нас є круглі дужки. У круглих дужках ми зможемо записувати наші параметри, котрі можемо потім викликати із нашого методу main. Далі, у наших фігурних дужках записується блок коду, і це називається на тіло методу. І дивіться, myMethod – це ім'я методу. Static означає, що метод належить до класу main, а не об'єкту main. Про об'єкти ми поговоримо в О О П. Далі. Void означає, що цей метод не має повертати значення. Що стосується повертаємих або неповертаємих, теж пізніше поговоримо. І так, дивіться, які у нас з вами взагалі приклади. У нас є клас main, і ми з вами працювали поки що у класі, у класах і запускали код у методі main. Ось метод main. У метод main це зарезервований метод, котрий дозволяє запустити код на виконання. Тобто це вже зарезервоване щось, як метод print, котрий дозволяє щось побачити у консолі. А методи, котрі ми будемо з вами створювати, ми пишемо наступне: слово static, потім void, ім'я методу, круглі дужки для параметрів. Далі ми можемо заносити будь-що до методів, або там, наприклад, сповіщення I'm learning programming, або вирішення певних математичних формул, будь-що. І далі, у методі main ми його викликаємо, наш метод. Все, все дуже просто. І що стосується наших з вами параметрів, ми до них підійдемо дещо пізніше. І так, давайте подивимося. Ось у нас є з вами метод, котрий називається процедура. Слово static, void, нагадую, що означає, що порожній. Процедур – це ім'я нашого методу. Далі, круглі дужки, порожні. Метод у нас з вами без параметрів. І у нашому методі є лише один метод print, println hello, і все. Далі, коли ми з вами викликаємо метод у методі main, ми викликаємо метод процедур. І все. Тобто, давайте поглянемо, як буде працювати дебагер. Ми звертаємося до методу процедур, до методу процедур, потім метод процедур, що в ньому є? Тобто ми його викликали лише один раз, ми його викликали у методі main. Ось у методі main ми лише його викликаємо. А сама реалізація методу процедур знаходиться на дев'ятому рядку. І вона в собі е, містить лише один рядок. System out println hello. Метод е, закінчив свою роботу. Ось hello. І далі ми переходимо знову до методу main і закінчуємо роботу програми. Все дуже просто. Е, далі. Е, дивіться. Дивіться наступне. Що стосується, це повертаємо значення. Якщо нам необхідно викликати метод два рази, то ми так і пишемо процедур ще один раз. І як ви можете з наших термінів розуміти, що ми викличемо системне сповіщення hello два рази, ось hello і ось hello два рази. Також, окрім цього, ми можемо е, робити певні математичні операції. Ну, наприклад, int a дорівнює a плюс, ну, наприклад, сім плюс вісім, крапка з комою. І е, наступним println ми викличемо sout a. І у нас буде, давайте я цей процедур приберу. І у нас буде перший е, наш меседж у консолі hello, а другий п'ятнадцять. Запускаємо.
Hello п'ятнадцять. Тобто все дуже просто, методи, котрі порожні і без повертаємого значення, це найпростіше. Рухаємось далі. Ми можемо з вами створити, скільки нам буде завгодно методів. Наприклад, static void. Метод назвемо minus. І, наприклад, int a дорівнює десять мінус вісім. Крапка з комою. І дивіться, якщо ми викличемо метод minus, у нас у, у консолі нічого не буде. У нас у консолі нічого не буде, тому що е, ми з вами е, нічого не реалізували. Що ми не реалізували? Ми не реалізували system out println. Напишемо sout a. І ось тоді у нас у консолі е, будуть е, написано наше число два. Таким чином відпрацює. Треба зауважити, що порожні методи або методи без повертаємого значення ми не можемо їх присвоїти певним змінним. Дивіться, int b дорівнює методу minus. Буде помилка. Це треба запам'ятати, що присвоїти значення методу певній зміні ми можемо лише у тих методах, котрі з повертаємим значенням. Або ж ми, якщо захочемо вивести значення нашого методу minus в system out println, то у нас теж буде помилка. Методи порожні не можна викликати в system out println у методі main. Теж буде помилка. І викликати, викликати методі, методі println ми можемо лише ті, котрі з повертаємим значенням. Це буде тема наступного нашого уроку. Тому, тому ось ці е, дві такі е, маленькі е, наші з вами прикольчики, їх треба запам'ятати, що е, якщо метод void без повертаємого значення або порожній, значення його передати до змінної у методі main ми не можемо. І е, закинути цей метод до system out println ми теж з вами не можемо. Це обов'язково запам'ятати. Це, що стосується наших методів без параметрів і е, порожніх. Що стосується наших методів е, <clears throat> порожніх, але з параметрами. Давайте трішечки подивимось теорію.
Методи з параметрами. Дивіться. Параметри та аргументи. Інформацію можна передати методам як параметр, і параметри діють як змінні всередині методу. Параметри вказують після імені методу в дужках, і ви можете додати кількість, скільки завгодно параметрів, просто відокремте їх комою. В наступному прикладі якраз ми це і побачимо. Дивіться, ось наші з вами приклади, що у нас будуть myMethod метод, і в ньому є один параметр, тип даних string з ім'я зміною fname. Тут теж саме буде string fname int age. Тобто методи порожні можуть собі сприймати параметри різних типів даних. Давайте це подивимося. Дивіться, ось у мене є клас тест, і напишемо наступне. Static, напишу метод add, але не запам'ятаємо, що пишемо void, потім ім'я методу add, і запишемо int a, int b, крап, фігурні дужки, і запишемо, що int c дорівнює a плюс b, крапка з комою. Ось ми реалізували метод з двома параметрами. Тепер, як викликати методи з, з параметрами? Пишемо метод main, і в методі main викликаємо метод add. І дивіться, коли ми його викликаємо, I D E нам підказує, що в методі add є два параметри, котрі ми зобов'язані реалізувати. Якщо ми не, не запишемо жодного параметру, у нас виникне помилка. Тобто I D E буде потребувати двох змінних, і, тобто двох аргументів, і саме тих типів даних, котрі записані. Наприклад, вісім і дев'ять. Все, так можна робити. Або, наприклад, int Q дорівнює п'ять, кома, E дорівнює, дорівнює вісім. Ось ми створили дві змінні Q і E. Тепер, якщо ми будемо викликати наш метод add, ми можемо записати вже змінні, котрі у нас реалізовані в методі main. Так теж можна робити. І тепер, для того, щоб ми побачили, що в нашому методі взагалі буде відбуватися, пишемо sout, змінна C. Запускаємо.
сімнадцять і тринадцять. Все дуже просто. А далі. Теж можемо реалізувати ще один метод. Static void, е, наприклад, е, multiply. І запишемо вже, е, давайте краще реалізуємо метод, е, який буде називатися е, min. Зробимо два параметри A та B. Е, int A, int B. І зробимо метод, котрий буде знаходити мінімальне число. If A е, менший за B, е, зробимо гілку true. Запишемо тут е, sout, ой, вибачаюся. Запишемо тут е, змінну max. Ми, а, мі, мінімально. Int е, min дорівнює нулю. If A менше, ніж B, то ми так і запишемо, що е, min дорівнює A. Else е, min дорівнює B. І так само ми потім виводимо нашу змінну min. І тепер, коли ми звернемося до, е, наприклад, нашого методу min і занесемо йому значення вісім і три. І так само можемо е, знайти метод min для наших змінних q, e. Запускаємо. Ось сімнадцять, тринадцять, три і п'ять. вісім, три менше, ніж вісім, п'ять менше, ніж вісім. Все дуже просто. На сьогодні ми з вами розглянули методи порожні, void, і розглянули методи з, пара, з параметрами, теж void. І що нам треба зрозуміти? В методі, якщо є параметри, вони так і називаються параметри. Кількість аргументів при виклику методу з параметрами має бути повністю співпадати з, з кількістю параметрів. І дивіться, якщо у нас тип даних int, тип даних double ми записати вже не можемо. Ніяк. Ми можемо це зробити тільки коли е, змінимо е, ось тут наш з вами параметр. Інакше ми це зробити не можемо. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.